В яких я країнах жив? І до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна, чи ні? Я жив до війни в Італії, жив, співав на Потім Потім мене була після поранення Німеччина. в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії. Я досить довгий час жив в туреччині. Я об'їздив всю Європу, бачив, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. В цих всіх країнах був і ти знаєш ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно ух, інтересно, А в от зараз в Польщі, до речі, да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. До речі, цього не помічаю. Але в наших країнах воно це відчуття не було. От Польща якась іменно Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже. Це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку у класа, тут так інтересно, що нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей з законами місцевими. Ты не влаштована с бюрократией. И ты просто, ну, не понимаешь, може це значит ты так поруч за нами, с Украиной. Ну что не сделает вообще, ну, попроще жизнь. Наше все так усложняет, наши всякие законится не голову Ну, Тебе не виходить, просто це країнах жити нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, бо з кожної сторони якісь дебільні закон, які готові тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг здавати робити, хоча типу, здавалось би, в Україні гроші нормальні, на них можна було б жити там, пару тисяч, да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти пираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє. Фонове відчуття, що якого. О, вони ну, реально у них все гірше, ні у нас, майже все, крім цих систем з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають несе краще. І вони взагалі самі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордон. Як я, я де не жив, я вообще не ромаю до українцям, якщо чесно зупинятися. Найкраще це Україна. От, якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ясно, фінансово складували.